Зараз Дугіна вивчають в українських вузах.
Це як тендер на ідеологічне обслуговування владних забаганок. Дугін і всі інші, вони от якісь смертежери. От кого треба репресувати в першу чергу, це серферів. Вони на Говерлі зруйнували тризуб свого часу. Це більш притаманна риса росіянам, ніж знання російської мови. Я спочатку думав, це фейк. Всі теорії, вони дуже спрощені, популістичні і конспірологічні.
Ворога треба знати в обличчя. Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні ми разом з Віктором Пащенко. Віктор, доброго дня.
Доброго дня.
Кандидатом політичних наук, продовжуємо наші політологічні бесіди. У минулий раз ми розмовляли про зовнішню політику США, її ставлення до України та взагалі нашого регіону та ідеї україноцентризму. Якщо вам цікаво, то можете подивитись це відео, воно насправді сподобалось нашим глядачам, тому, можливо, сподобається і вам. І от смерть доньки Дугіна визвала в нас таку ідею взагалі зробити трилогію і поговорити також про зовнішню політику Росії, про цього ж Дугіна, чи є він її ідеологом, взагалі, що впливає на цю політику, чи може при зміні влади вона змінитися чи ні. Ну і взагалі поговоримо, чи треба її вивчати в українських вузах, тому що насправді того ж Дугіна і інших російських ідеологів досі вивчаються в наших українських вузах. А ми поговоримо про це, і трошки почнемо говорити про нашу третю частину, яку ми обговоримо в наступному відео, про зовнішню політику України та її ідеологічну направленість, але це буде трохи пізніше. Сьогодні про нашого головного ворога, про Росію, бо ворога треба знати в обличчя. Якщо вам сподобається це відео, правильно, Віктор Іванович, треба знати в обличчя. Якщо вам сподобається Віктор Іванович і його думки, то ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, ну, тим, що ви просто поставите вподобайку або підпишетесь на наш канал, вже більше людей буде нас бачити. Отже, розпочинаємо. Віктор Іванович, давайте так. Перше, взагалі, що зараз значить Дугін для Росії нинішньої і чому ця вбивство його доньки збурило? Чи це лише тому, що це теракт, чи є якась ще інша, якби, подопльока?
Справа в тому, що Дугін був не просто там політологом, навпаки, він там як політолог, як науковець, він був доволі слабенький, але він був доволі потужною медійною особистістю. Завдяки скандалам, завдяки таким контроверсійним дуже заявам, завдяки вчинкам, він був доволі відомий. Саме тому і ми в Україні знаємо взагалі, що це таке Дугін. Тому що впливу реального там на прийняття рішень він не мав, але він був вмілим, наприклад, в засвоєнні бюджетів російських і так далі, тому про нього в Україні знали доволі багато. Свого часу в Росії задумались про те, чого нас так не люблять скрізь. І вони, давайте подивимось, чому люблять американців, там, Європу. І вони зрозуміли, що є така концепція м'якої сили, згідно з якою, от, наприклад, там, у американців є популярні фільми, Музика, наука, культурний капітал, і їх люблять.
Угу. Культурний такий, да. Ага.
І росіяни вирішили, о, так у нас же теж є культурний капітал, а ну хто тут у нас мислитель? І вони от Дугіна висунули, як знаєте, як імпортну ладу. От наш мислитель, будь ласка, через це почали друкувати великими накладами за рахунок коштів російського бюджету книги, надсилати в усі бібліотеки на пострадянському просторі.
Угу.
Завдяки цьому Дугін отримав кошти, було створено Євразійський союз молодіжі, який дуже косплеїв інший союз молодіжі. І в нас в Україні, наприклад, вони запам'ятались тим, що вони на Говерлі зруйнували тризуб свого часу. Відділення були по всій Україні, проводились якісь літні школи і так далі. Тобто з Дугіна намагалися зробити еквівалент американського Хомськи або когось такого. От такий несистемний мислитель, такий божевільний винахідник і так далі. Вийшло слабенько. Насправді, те, що відбулося у нас в 2014 році, це була в тому числі особиста поразка Дугіна.
Ну, то що все. Ага.
Тому що до цього здавалося, от він мислитель, до якого тягнуться в тому числі і українці. В Україні мислителя подібного масштабу немає, а з'ясувалося, що на все це дивилися, всі ці школи приїжджали, і навіть людина, яка вважалася його найбільш щирим послідовником, Антон Шеховцов, український політолог Севастополя, сьогодні пише у Відні вже знаходячись, наукові праці, в яких доводить те, що Дугін фашист. Людина, яка тоді очолювала Євразійський союз молоді в Криму і була відданим прихильником цих ідей, дуже швидко розчарувалася, зрозуміла, хто це.
Догрались. Ага.
Тому смерть Дугіна у нас так відгукнулась, тому що ми про нього трішки знаємо, тому що він був частиною оцього інформаційного впливу, який Росія намагалася справити на Україну.
Угу. Ну і росіяни це також зараз використовують таке в своєму піднятті, там, що от вона там вмерла за, ну, понятно, за цю Росію, ну, Бог з нею.
І для Росії, а для Росії це теж стало несподіваним, тому що ну, вбивство в центрі Москви.
Ага. На Рубльовці там пару кілометрів.
Да. Звісно, що вміло було підібрано особу. Я думаю, що все ж таки теракт був спрямований на Дугіна, але не на його доньку.
Ну, скоріш за все, так. Да.
Підібрано було того, кого не шкода, але про кого скажуть, що от особа наближена до Путіна і треба там мститися і так далі.
Угу. Але є ім'я. Ага, ну окей, ну там багато версій, ми зараз про них не будемо, там це окрема історія, хай там самі розбираються, хто кого вбиває. Нам це не цікаво. Окей, так, ви вже багато сказали про євразійство, да, і давайте я якраз оце, щоб взагалі було зрозуміло, що взагалі це за ідея. Ну це ж не євразійство, це неоєвразійство, і взагалі така, якщо вже казати політологічно, така смесь якихось різних ідей. Коротше, розкажіть його концепт, взагалі, що, чим він, так скажем, подобається цим русским і Путіну.
Да, це така еклектика, суміш складно поєднуваних елементів, які навіть Дугін Не зміг дати назву. Мені завжди подобається, коли він видав цілу книгу і обґрунтовував, наприклад, всі заборони стосовно американців, він говорив, що це тому, що я придумав четверту політологічну теорію.
Угу.
Мені так подобається, коли є перша теорія – лібералізм, друга – комунізм, третя – фашизм і четверта. Тобто на якусь назву він не спромігся придумати її, тому просто чисельник вирішив використати, це четверта.
Ну, понятно. Ну, понятно. Ну да. Ні, ну чому?
І чому не спромоглися дати назву? Тому що ну просто сказати, це консерватизм. Ну якось я придумав консерватизм, ну добре, а що тоді було століттями до тебе?
Ну, було вже, да.
Важко сказати. Євразійство теж, воно все ж таки не дуже схоже на класичне євразійство. Дійсно, було євразійство, яке розвивалося там протягом сотень років до Дугіна, в основі якого лежало переконання про те, що от Росія – це окрема цивілізація, це окремий материк, це окрема величина, що її не зрозуміти, що вона відрізняється і від Азії, і від Європи. І, звісно, в першу чергу від Європи. Що треба бути подалі від Європи, треба виховувати в собі от почуття відмінності від Європи. Але Дугін, зрозумівши, що в цьому є якась перспектива, тому що він розумів, він хотів бути ідеологом цієї Росії, яка буде відновлюватись, і він шукав місце для цієї ідеології. В Росії, по суті, наука, вона постійно намагається вловити, знаєте, які будуть вимоги наступного тендеру зі сторони влади. Це як тендер на ідеологічне обслуговування владних забаганок. І різні люди намагаються різні ідеї запропонувати. І от Дугін зрозумів, що може спрацювати євразійство. Але для того, щоб його осучаснити, він використав цілу низку також інших теорій, за яким принципом все, що не лібералізм і не демократія, ми беремо. Давайте насипемо всього разом, тому там туди війшло, наприклад, так звана там концепція третього шляху, яка розвивалася в основному там в Латинській Америці, що ми і не за капіталізм, ми і не за соціалізм.
Ага.
Нові європейські праві і так далі.
Ну, це ж також, це ж, якщо ми вже кажемо так про політологічно, не можна порівняти, там, умовно кажучи, Росію та Латинську Америку, тому що класичне євразійство, воно в чому суть?
Тобто, така еклектична суміш. Mm.
Нація залежить від ландшафту, на якому вона живе, є там середина, оця земля, є євроатлантичні, оце протиставлення, да? А в нього якась просто, ну да.
Ну, Дугін взяв, ну, по-перше, от всі теорії, вони дуже спрощені, популістичні і конспірологічні. Він взяв, по-перше, геополітичну концепцію оцього планетарного дуалізму про те, що є цивілізації моря, цивілізації суші.
Да.
Він взяв концепцію нового шляху, зазначивши, що от був капіталізм, був комунізм, а у нас буде щось посереднє, але точно не капіталізм, тому що ми общинна країна, у нас повинна бути приватна власність Дуже обмежена.
Угу.
В основному повинна бути власність державна. І от, по суті, на цих трьох засадах, що А, Росія – це окрема цивілізація, відмінна від Європи, Б, що в світі відбулася поразка цивілізацій суші, в першу чергу Росії, і от потрібно протистояти тепер цивілізації моря, в першу чергу Заходу. І третє – це те, що ну, США і в меншій мірі, ну, Європу Дугін сприймає як сателіта американського.
Ну, США в першу чергу. Да. Як сателіт, да,
І третє – це от общинність, це відмова від капіталізму, повернення до якихось коренів і так далі. Ну і четверте – це наліт традиційності. Ці всі бороди, відмова там від якихось розваг, ненависть до скейтбордів і серферів.
Угу. Угу.
Ну, чомусь от здавалося йому. Я спочатку думав, це фейк. Заява про те, що от кого треба репресувати в першу чергу, це серферів. З'ясувалось, ні, от вороги євразійства.
Реально не так, да? Ну, понятно, да, все, що нове, їм взагалі не зрозуміло. Окей. Так, ну це зрозуміло, окей. А давайте тепер в практичну площину, як взагалі впливає оці його теорії і цього освоювання бюджетів і все інше на реальну зовнішню політику Путіна, Лаврова там і всіх інших.
Угу.
І впливало оці 20 років.
Ну, вплив, звісно, Дугіну самому хотілося б показати, що цей вплив є, проте насправді ні. Можна сказати про те, що є інші впливові особи, які і інституційно були потужними, наприклад, Караганов і Панарін, вони і очільниками є.
Угу.
Панарін очолював дипломатичну академію Російської Федерації, Караганов очолював раду там безпекових і якихось ще при президенті, очолював відповідні факультети в Вищій школі економіки. Тобто ці люди готували і кадрів для Міністерства зовнішніх справ, і формували зовнішньополітичну доктрину Російської Федерації. В основі у них теж лежало, але в них два, по суті, пункти були. Перше, це те, що Захід слабне. Друге, що Росія здатна і повинна йому протистояти, тиснути на нього, робити виклики.
Угу. А Дугін, він же ж не працював в жодній структурі, да, і таке інше.
Дугін його просто... Ні.
Ну окей, зовнішня політика Росії, вона будується, ну, на яких взагалі принципах? Якщо це нема принципу там ідеології Дугіна чи когось іншого, чи є в неї якась платформа?
Багатополярний світ і Росія як один з полюсів сили.
Да. Так, багато.
Ну і плюс, друге, це те, що вони намагаються світу нав'язати, по суті, можливо, в партнерстві з декількома країнами, це зони впливу. Це така концепція, яка була нормальна і сприймалася в часи холодної війни, але вони хочуть до неї от повернутися зараз, переконуючи світ, що от повинна бути зона впливу у Росії.
Угу.
Дугін, на відміну від цього, він вважає, що Росія просто повинна всіх об'єднати. Караганов і Панарін, вони в цьому плані трішки все ж ближче до реальності, вони вважають, що у Росії повинна бути своя зона впливу. Хоча, ну, на зустріч їм, звісно, не підуть, і всі ці теорії середини ХХ століття, вони повинні залишитись в минулому. І Дугін, і всі інші, вони от якісь смертежери, які от дивляться і прагнуть повернути те, що давно пішло, і в сучасному світі цьому місця немає.
Угу. Окей, ну тобто він такий не ідеолог, просто взяли трохи його ідей.
Він агітатор. Він агітатор.
Ага.
В Росії була пустка в ідеологічній сфері.
Ага.
Чим заповнити? Ага, ось у нас є Дугін, він щось говорить таке цікаве, схоже на ідеологію.
Ну да, і. Угу.
Слово ідеологія часто використовує. Давайте.
<laughs> Да, ну я би ще додав, що в них є антиамериканізм. Це така велика частина їх ідеології, от саме проти Америки і ну, на США, і вони навколо цього також об'єднують багато ж країн у цих невизначених там.
Да. Ну, тут
Ну, не об'єднують, скажімо так, ну так, закинуть.
це розвивати не треба, це вже така невід'ємна риса Росії. Ти можеш навіть російську мову не знати, але ти будеш антиамериканістом, якщо ти живеш в Російській Федерації.
Угу. Ну, понятно.
Це більш притаманна риса росіянам, ніж знання російської мови, мені здається. От такий антиамериканізм, який вони пояснити не можуть.
Ага, окей. Якщо ми оце все дивимося, чи є шанс, коли піде Путін та його, от ми всі хочемо, щоб Путін там пішов і можливо, війна там закінчиться. Чи є взагалі шанс, на ваш погляд, коли піде Путін, чи цей режим, можливість зміни політики Росії, чи це насправді не залежить від цього?
Я боюсь, що ми побачимо черговий виток спіралі, який приведе нас знову в ту саму точку.
Угу.
Тому що той самий Караганов в 90-х роках він був демократом, розповідав про те, що Росія повинна пройти демократичну трансформацію.
Ну, як Кирієнко, який зараз займається окупованими територіями.
Потім з приходом Путіна відразу спіймав цю хвилю, почав ставати все більш жорстким і перейшов от на такі ультрапатріотичні позиції.
Ага.
Як тільки Путін піде, як тільки режим стане м'якшим, Караганов знову почне розповідати про Європу від Владивостока до Лісабона і про те, що слід проводити розрядку і так далі. Тобто, якщо подивитись зараз серіал «Намедні», то ми можемо побачити із здивуванням там в якості експерта Караганова, який сміється над Радянським Союзом. Хоча зараз він навпаки розповідає про те, що як все це круто. В 90-ті роки Караганов розповідає, що треба проводити декомунізацію, а зараз він говорить про те, що Україну слід покарати за те, що вона проводить декомунізацію.
Угу.
Таким чином, у Росії поки що немає от на рівні інтелектуальних еліт з якогось сформованого запиту на переосмислення цієї зовнішньої політики. Знову таки, як тільки зміниться влада, еліти, які є дуже сервільними, інтелектуальні, вони почнуть його обслуговувати.
Ну, тобто, коротше кажучи, все залежить від того, хто буде при владі.
Так, на жаль, да.
Якщо будуть традиціоналісти, вони також можуть взяти це на свій прапор. Якщо прийдуть більш ліберальні, да, якісь там, условно, олігархи там, і таке інше, які там з економічний блок, вони можуть це відсунути, і це буде більш така політика м'яка. Да? Але знову ж таки, як кажете, що може бути взагалі спіраль, правильно?
Да, тому що, ну, всі ті, хто міг би виступити розробником нової концепції зовнішньої політики для Росії, вони з Росії витиснені вже давно. Вони давно працюють в зарубіжних аналітичних центрах, університетах, викладають навіть в Києві. У нас, наприклад, професор Зубов, який теж змушений був залишити Московський державний університет через незгоду з подіями 2014 року.
Угу.
Вони всі з Росії виїхали. Відповідно, там є цей вакуум, і на фоні всіх інших, навіть той же самий Караганов на фоні Дугіна виглядає більш раціональним суб'єктом.
Ага, слухай, ну от тоді отака є, ну, взагалі цікаве питання і, можливо, навіть контроверсійна думка. А чи не варто нам, знаєте, окремо, окрім військової перемоги, да, і, можливо, взагалі розвалу Росії, знаєте, придумати і ідеологію для цієї Росії, і їй, так сказати, нав'язати її для того, щоб вона була не агресивна по відношенню до нас, тобто, тому що з того, що ми кажемо, насправді в неї немає ідеології, і на цьому болоті завжди виростає щось дуже погане, да, із-за цього. І в рамках цього зараз Дугіна вивчають в українських вузах. Його основи геополітики я сам проходив, читав і там доповідав, реферати, вибачаюсь, писав. Да? Перше, кого ще у нас якби читають зараз політологи, і взагалі чи варто це робити? І от, можливо, от як вам ідея щодо того, щоб треба нам <laughs> придумати їм ідеологію?
Одна з причин, до речі, чому їх вивчають, це те, що от в Росії теж була як елемент цієї концепції м'якої сили програма по друку російських інтелектуалів. Тому в наші у всі бібліотеки безкоштовно надсилали Дугіна, Панаріна і так далі. Наявність цих книг в бібліотеках українських університетів – це не наслідок того, що університети проявили ініціативу і їх купили.
Угу.
Ні, просто присилали, от вам в подарунок, будь ласка, доктор політичних, філософських, він ще якихось наук.
Ну, понятно. Угу.
Це теж, до речі, завжди про людину говорить дуже багато. Якщо людина колекціонує, стає доктором політичних наук, кандидатом юридичних, це завжди про людину говорить з поганої сторони.
Докторські свої. Ага. Угу.
Відповідно, вони вже були. І через це вивчали. На мою думку, вивчати варто. Так само, як, от, там, наприклад, праці Гітлера, їх вивчати варто для того, щоб знати, з чим ти маєш справу. Розуміти цей феномен, тим більше щодо Росії.
Ми повинні розуміти, як вона дійшла до такого стану, чи є якісь шляхи виходу з цього. На жаль, зараз єдині, хто намагаються розробити от якісь ідеї, підходи, це російська опозиція, яка перебуває в Європі. І якість цих їхніх розробок, вона дуже низька.
Угу.
І, напевно, перша проблема, що їх в самій Росії не приймуть.
Ну, да.
Тому що, ну, ми розуміємо, яким чином формують своє ставлення люди, які змушені були виїхати з Росії. Через ресентимент, через всіх покарати і так далі, і так далі. І щоб не повертатися знову, щоб не крутитися в цій спіралі, ми дійсно повинні задуматись про те, а якою взагалі може бути Росія. Тому що знову з'явиться який-небудь Солженіцин, який напише в підсумку «Як нам обустроїть Росію», і ідеї, якщо ми навіть зараз подивимось, вони, по-перше, були достатньо реакційні навіть у Солженіцина.
Угу. Росію, да.
По-друге, це не могло бути реалізоване. Аналогічно ті проекти, які зараз розробляються, вони не можуть бути реалізовані. І може повторитись ситуація 90-х років, коли от була велика кількість теорій, що треба робити в Російській Федерації, як там розбудовувати демократію, але всі вони виявились неуспішними. І жодна з них не була реалізована, і більше того, не мала шансів на те, щоб бути реалізована, оскільки вона не враховувала те, чим в дійсності є Росія, чим в дійсності є російський народ, які їхні ціннісні засади і все інше.
Угу. Ну, насправді, так, да. Але з іншого боку, я вважаю, що якщо не буде ідеологічної зміни, то ми дійсно будемо постійно заходити на історію війни з Росією там 10, 20, 100 років, тому що, ну, до цього потрібно підходити.
Ну, а це те саме, що уявімо, що в 45-му році Радянський Союз вийшов на кордони 41-го року і зупинився. От в що перетворилася б Німеччина, яка б залишилась під владою Гітлера, у якої залишилася під контролем Польщі і так далі. Чи вони б змирилися з цим?
Союзники якісь, да, там, да.
Да. Чи вони б змирилися з поразкою?
Не знаю.
Через який період часу вони б знову напали, вже краще підготовлені?
Ну, да.
Тому дійсно необхідно було переосмислити те, що відбулося, і запропонувати нову модель для Німеччини. До речі, ми дуже часто говоримо про цей веймарський досвід, але зазвичай у нас порівняння закінчується Другою світовою. Але ми теж можемо подивитися трішки далі і показати, що перший досвід будівництва республіки в Німеччині був вже негативним. Веймарська республіка – це було щось слабке, незрозуміле, і дуже швидко прийшов до влади диктатор, і це привело до Другої світової війни.
Да. Ну, це республіка між Першою та Другою світовою.
Давайте подивимось. Да. Давайте подивимось навпаки, що Друга світова війна була між двома республіками. І якщо перша республіка в Німеччині була невдала, то друга виявилась цілком вдалою, і треба просто аналогічно дивитися і намагатися зрозуміти, що зумовило слабкість Першої республіки в Росії і що може стати причиною міцності Другої республіки.
Угу. Да, нам треба дійсно цілі інститути про це, тому що з ідеї народжуються дії. Окей, і давайте останнє закинемо вже на наступне наше відео. Що по зовнішній політиці України? Ну так, трошки скажіть, і чи є там якась, хоч у нас якась ідеологія, тому що ми кажемо, от Росія, США, а ми як об'єкт, да, їхніх там якихось Дугіних і всіх інших. У нас якась є лінія, чи так от, коротко?
Ну, у нас от, на жаль, на рівні науковців не вистачає яскравих ідей.
Угу.
От я говорив про те, що Дугін – це швидше агітатор, і вживав це як негативний вислів, але ну, можна ж бути агітатором і за якісь корисні ідеї.
Звісно.
Колись там хтось агітував за демократію, наприклад. У нас в Україні серед вчених мало агітаторів. У нас немає людей, які б так вміло, як Дугін, популяризували себе, перебували б в медіа. Ну, є Бебик, але ну, ті ідеї, які він висловлює, це теж у нас доктор політичних наук, він такий же конспіролог, як і Дугін.
Ну, понятно.
І теж у нього є зовнішньополітичні ідеї, але вони не здобудуть масової підтримки.
Угу.
У нас не було, на жаль, яскравих особистостей. Зараз вони з'являються. Наприклад, я там от сьогодні, задумуючись над тим, хто з тих, хто займається зовнішньою політикою в Україні, відразу приходить мені на пам'ять, то відразу Катерина Зарембо, Ганна Шелест. Це ті, кого я читаю з увагою. Якихось глобальних концепцій поки що вони не напрацювали. У нас був період глобальних концепцій, але у нас теж наші праві намагалися от такі концепції формулювати.
Угу.
У нас теж є суттєві зрушення в зовнішньополітичному і лексиконі, і дискурсі. Да, от 90-ті роки у нас ж була ідея нейтральності. Зараз ні. Але це зрушення стало результатом не того, що хтось обґрунтував цю необхідність, а тому, що відбулося 2014 рік, і це стало таким водорозділом, яке відділило все, що було до того, і показало новий етап.
Ну, тому що да.
Те, що відбувається зараз, це буде черговий такий теж водорозділ.
Виток.
І зараз ми вже бачимо перші спроби зрозуміти, а що буде далі, якою може бути зовнішня політика України в оцих от нових умовах, тому що це змінює все.
Ну, не розуміючи, да, що нам робити, ми будемо дійсно лише об'єктом завжди геополітичних якихось ідей інших країн, як вони нас бачать. Да? Тому що ми самі себе не бачимо, це правда. Ну, поговоримо про це тоді в наступному відео, тому що це найголовніша тема і взагалі, як нам відбудовувати себе і свою суб'єктність. Отже, друзі, дякуємо вам, дякуємо Віктору Івановичу. Якщо вам сподобалось наші відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб побачити наступні відео, в тому числі з Віктором Івановичем Пащенко. І інші наші відео на цьому каналі. Ці легкі дії допоможуть нам розповсюджувати відео серед інших людей. Дякую вам.
Дякую.
Все, до побачення.